Всім привіт, любі друзі! Тут недавно розробники Squad 44, а це в минулому постскриптум, викотили дорожню карту на наступні 6 місяців.
Йдемо в атаку на church, на церкву.
Всі думали, що постскриптум, точніше, а далі буду називати Squad 44, вже загнувся, але ні.
Ось такий доволі такий ніфіговий костьол. Треба на.
Зараз вони розробляють контент на майбутнє оновлення. В цьому відео я вам розкажу, що там вони запланували, щоб привернути увагу до такої гри, як Squad 44, для україномовних гравців.
Треба зачистити. Але це вже буде зроблено максимально тяжко, тому що дуже велика концентрація
Гра насправді доволі якісно зроблена, мені подобається і потрібно їй більше уваги.
ворогів на одній точці.
Хто не знає, Squad 44 охоплює період Другої світової війни, а саме операції Market Garden, британців, американців, операції німецьких військ Вермахту при заходу на Францію, там де була оборона на лінії Мажіно, тобто це ранні стадії Другої світової війни.
Де? Щоб... А вот. Лежав, диви, щит. Не видно, значить.
Також там є в планах, розробляють при офіційній підтримці Східний фронт, де будуть совки, відповідно, та німецька армія періоду 43-44 року, і ще африканський корпус німецького вермахту також в планах, і він також розробляється, коли його випустять, насправді я не знаю.
Зайшли чудово.
Ну, що стосується дорожньої мапи на наступні 6 місяців, розробники роблять капітальний ремонт першої глави, йде перероблення всіх дерев, всіх кущів і тому подібне.
Значить, чисто. Все. Карантин church наш. Дуже швидко, дуже максимально швидкими рухами. Ну, німці все в крові, вони швидко заходять на ой.
Також йде перероблення всіх будинків на картах.
Швидко роблять.
Поки триває капітальний ремонт графіки першої глави, програмісти продовжують наполегливо працювати над виправленням помилок у грі та просувати подальшу оптимізацію, де це можливо.
Ти диви. Проти автоматичної зброї. Ой! Заходить.
Таким чином, такі системи, як нова система відродження та логістика, продовжують удосконалюватись, і команда вдячна за всі відгуки від спільноти, яка допомагає у цьому.
Де?
У міру того, як переробка продовжує розвиватись, розділ логістика почне отримувати більше уваги, з'являться додаткові компоненти, які віддадуть розділу логістика. На цих скріншотах ви можете побачити кілька прикладів нової зброї, яка з'явиться у грі в майбутньому. Також логістика зможе встановлювати перешкоди у вигляді колючого дроту та протитанкових єжиків. На додаток до вище зазначеного, текстури зброї незабаром почнуть отримати нові текстури, щоб вивести їх на новий стандарт. Також планується додати в гру різноманітну нову історичну точну зброю та транспортні засоби, щоб додати більше різноманітності для існуючих фракцій.
No, go back, Buggy. Buggy. Back.
Що стосується нової глави та нового контенту, розробники поки що не діляться своїми планами. Єдине, що було зазначено, буде новий режим гри, нова фракція, новий театр бойових дій та збільшений ліміт гравців на сервері. Це дійсно доволі добра новина.
Тому що в скваді вже давно 50 на 50 грають на сервері, а в Squad 44 грають до сих пір 40 на 40, і це, відверто кажучи, відчувається. Епік і насиченість бойових дій не така серйозна.
Не чуєш?
Усю інформацію, яку я вам тільки що розповів, представлена в цьому блозі, знаходиться на стадії розробки та може бути змінена. Тому слідкуємо за наступним відео. Ось таке невеличке інформаційне відео для того, щоб просто люди, можливо, познайомились з грою Squad 44, а хто слідкує або давно не заходив, дізнався, що гру продовжують підтримувати і планують новий контент.
Живий? Ні. Ха-ха-ха, добре.
Дякую всім за увагу, всім па-па!
Попав.
Ça, on a une strat ou on fait quoi?
MG recharge.
Більш такий. Опа, спокійний геймплей виходить. Через те, щоб людину по людині попасти, треба два німця відступає. Один. Другий. Другий. Не хоче здаватися. <laughs> Утік. <laughs> Буджу. На, блін. Вперед, вперед, go, go, go. Шникову. Вау. Nice. Шпаньк. Там хтось є. Там хтось є. Шникову, шникову, шникову. Так, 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 де він, де він, де він? Я забіжу на другий поверх. А, так він тут. А, ні! На. Що воно не ріже? Йоп. Щет. Ти куди побіг, а, друже? Рашить, рашить.
Я в шоці, скільки їх тут. Щет! Поле нахуй.
Нашел его?
Да, только що. Пляти. Уху! Найс.
Какого хуя ты называешь ее полковником? Ебать, что за карта? Аравийская пустыня и Египет. А, це. Блядь, я понял, що це за карта. Просто не з того ракурса було показано, я і вже йду. Це нова карта.
Ти що, офігів, блядь, чи що? Валера, я офігів. І тут теж типочок.
<laughs> Шотнув з пістолета М1911 у цього в голову, типу, тупо. І ще й запор був, я тупо рандомно шмальнув. А він такий бам, <laughs> базу видав. Я в шокі. Я офігів.
До побачення, блін. А вот іще.
Там я в натурі офігів від того, що вийшло.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Я до такого не був готовий.
Пирожочек, пирожочек. Ай, хотів зарізати, ладно. Пришлось застрелить. <gasps> И вот вона. Get the fuck out! Get the fuck out! Подбив, хорошо. TNT, TNT! Get the fuck out! <laughs>
Блять, як же Скар хорошо лупить.
Fire in the hole, fire in the